Наше прискіпливе знайомство ми продовжимо побудовою реєстра впливу стейкхолдерів. Він же Stakeholder Impact. Тобто нам потрібно якимось чином зафіксувати, як саме стейкхолдери можуть вплинути на наш проєкт, наскільки вони зацікавлені в нашому проєкті. Нам потрібно створити на окремому шиточку ще одну табличку, котра буде показувати, наскільки зацікавлені і як можуть впливати всі ці люди на наш проєкт. Перший, найочевидніший підход – це просто взяти і скопіювати всі ці дані з цієї таблиці в нашу нову таблицю. З одного боку, це вихід. З іншого боку, нам потрібно буде весь час підтримувати в актуальному стані дві таблички, а не одну. Таким чином, якщо у нас додасться стейкхолдер в цю табличку, нам обов'язково треба буде додати його в цю. Якщо ми приберемо якогось зі стейкхолдерів з цієї таблички, нам так само потрібно буде його прибрати із цієї таблички. Це не дуже зручно і це призводить дуже часто до помилок. В якийсь момент може так статися, що буде дві таблиці зі своїми унікальними списками стейкхолдерів. Так робити можна, проте так робити не варто. Наступний варіант для того, щоб підтримувати консистентність даних, це зробити лінк. Тут є два варіанти. Перший варіант – це зробити лінк на окрему комірку, таким от чином, і потім скопіювати. І другий варіант – це зробити лінк на масив. От якимось таким чином все це виглядає. Начебто працює, і начебто працює непогано, враховуючи обмеження цих способів, про котрі ми розмовляли в попередньому відео. Проте, якщо ми змінимо порядок сортування в оригінальній таблиці, наприклад, від А до Z, то у нас зміниться порядок сортування в цих двох таблицях, що не дуже гарно. Висновок для другого варіанта. Так робити можна, але Google Sheets надає більш зручний і просунутий спосіб для вирішення таких задач, котрий дозволяє з одного боку не робити дублікати даних, а з іншого боку в дуже і дуже гнучкий спосіб отримувати інформацію з однієї таблиці і відображати її в іншій. Це зручний та просунутий метод з допомогою функції QUERY Google Sheets. Це опис синтаксису цієї функції. Більш детально, більш поглиблено ви завжди зможете вичитати в Google Sheets. В двох словах, є функція QUERY.
У цій функції є два обов'язкових параметра: data та query. Третій параметр опціональний, тож не будемо його торкатися. Як це відбувається на практиці? Я зробив таку заготовочку для майбутньої таблиці: 5 стовпчиків, 3 стовпчики — це дані з попередньої таблиці, і 2 стовпчики це унікальні стовпчики для саме цієї таблиці. Зверніть, будь ласка, увагу, порядок цих стовпчиків, він відрізняється від порядку цих стовпчиків в оригінальній таблиці. Це щоб було зрозуміло, що вміє наш оператор query. Щодо використання функції query на практиці, все дуже очевидно насправді. Тобто починаємо писати query. Перший параметр — це дані. В нашому випадку це таблиця стейкхолдерів. Вся таблиця стейкхолдерів. Дуже зручно, нам не потрібно вибирати набір ячейок. Набрали таблицю стейкхолдерів і можемо вже з нею працювати. Другий параметр — це сам запит query, котрий починається з ключового слова select. Далі йде перелік колонок з першої таблиці. Тобто нам потрібна колонка А, колонка С і колонка Б. Дані отримані. Подивимось, як змінилась реакція нашої таблички на сортування джерела даних. Спробуємо відсортувати від Z до A. Дивимось на результат. Наша нова таблиця також змінила своє сортування. Тобто у нас змінюється порядок відображення даних в залежності від порядка в таблиці Stakeholders. Але в цьому варіанті ця проблема має рішення. І це рішення, знову ж таки, знаходиться в операторі query. Нам треба проапдейтити другий параметр, наш запит, і додати order by, ну, наприклад, по першій колонці, по колонці A. В нас відсортувався список по алфавіту першій колонці. Подивимося, що буде, коли тут буде змінюватись сортування. Змінимо сортування від А до Z. Нічого не змінилося. І від Z до A. Так само. Цю проблему ми вирішили.
Проте, якщо ви уважно придивитесь до двох останніх наших рядочків, то ви побачите, що наші букви в українській і з крапочкою знаходяться трохи не в очікуваному місці. І це такий собі баг нашого оператора query, ну тобто select. Якщо б в нас був англійський алфавіт, на цьому б ми могли закінчити. Проте в ситуації з нашою українською мовою нам треба ще трошки проапдейтити наш query. Треба додати оператор sort. Це оператор, котрий повертає вже відсортований список. Перший параметр — це так само наші дані. Другий параметр — це по якій колонці будемо сортувати. Номер колонки перший. Далі у нас як будемо сортувати: зверху вниз, знизу вверх, зверху вниз. Трошки потрібно буде проапдейтити наш оператор select, оскільки оператор sort повертає не таблицю, в нашому випадку не таблицю stakeholders, а повертає масив, тобто просто набір якихось рядочків. Треба оператору select пояснити, що нам в select потрібна колонка 1, нам потрібна колонка 3 і нам потрібна колонка 2. От таким чином. Наші буквочки зайняли своє правильне місце. Тобто баги є не тільки в нашому коді, баги є і у таких гігантів індустрії, як Google. Оператор sort працює правильно, оператор select не дуже правильно. З першою частиною імплементації реєстра впливу зацікавлених сторін ми закінчили. В наступному відео поговоримо про випадаючі списки та поліпшення візуального сприйняття з допомогою умовного форматування.